Співпраця Закарпаття з краєм Височіна Чеської Республіки триває сім років. Активно співпрацюють і з Хустським районом. Торік під час чергового візиту чехів говорили про об'єкт у селі Данилові. Це школа, котра вкрай потребувала утеплення приміщення. Тоді партнери вирішили спільно працювати над проектом з енергозбереження і замінити в навчальному закладі вікна та двері.
Loni jsme se tady byli na to podívat, zjistili jsme, že ta okna by skutečně byla potřeba.
Щодо реалізації проекту у селі Данилові, то вклалися у короткі строки, а от рішення попрацювати тут над енергозбереженням ми прийняли ще минулого року.
Předpokládám, že to udělali za jednu stavební sezónu a prázdniny, protože tu informaci úplně detailní nemám a kolik to stálo také nevím.
Розробили проект, профінансували нашу частку, а це біля двохсот тисяч, і готово.
To se musí zeptat místních.
Кошторисна вартість проекту майже сімсот тисяч гривень, фінансове забезпечення двісті тисяч районний бюджет, двісті п'ятдесят тисяч обласний і така ж сума від благодійного фонду «Віза». Проект реалізували і урочисто передали в експлуатацію. Школярі зустрічали гостей з хлібом-сіллю, далі традиційне перерізання символічної стрічки та відкриття оновленої шкільної будівлі. Позивні гімни обох країн, виступи партнерів, подяки педагогів та учнівської молоді.
Děkujeme za krásné přijetí, které si možná ani nezasloužíme, i za hymny Ukrajiny a České republiky.
Дякуємо вам за те, що нас так тепло прийняли сьогодні. Дякуємо, що вшанували нас державними гімнами як України, так і Чеської Республіки. Плюс маю велику радість з того, що вже сім років співпрацюємо із Закарпатською областю, і я переконаний, що наша співпраця матиме продовження, адже результати її видно до слова і у вас тут.
Jsem velice rád, že spolupráce už trvá sedm let a zdá se, a jsem hluboce přesvědčen, že je to pravda, co říkám, že bude dále pokračovat.
Ці всі проекти – це в першу чергу людські стосунки, не політичні якісь проекти, це людські стосунки між Закарпаттям і краєм Височіна.
Це один із елементів, який ми могли подарувати цій малечі, подарувати вчителям перед дня їхнього прекрасного освітянського свята, Дня вчителя. Це енергозбереження, світлі вікна, трошки більший комфорт. З свого боку я хочу виразити слова щирої вдячності тут, при громаді Данилова, краю Височіна, за семирічну співпрацю, за ті прекрасні миті, події і прекрасно зроблені об'єкти по території всього Закарпаття.
Іван Балога переконаний, якщо Закарпаття надалі матиме таких надійних партнерів, як Чеський край Височіна, то вдасться вирішити чимало проблем.
Ви нам допомагали, а ми плідно всі працювали, щоб провести сьогодні свято, бо, як я вже відмітила, такого свята ні наше село, ні наша школа ще не мали.
Гості з Чехії подарували дітям пакуночки з гостинцями, ті, в свою чергу, подякували концертом.
Zjistil jsem, že ten princip naší spolupráce je oceňovaný na nejvyšších místech jak Ukrajiny, tak České republiky, ve vládě i představitelů Ministerstva zahraničních věcí.
Наша співпраця стала популярною за ці роки, її оцінюють на найвищих щаблях влади як України, так і Чеської Республіки, а також Міністерством закордонних справ нашої країни.
V přípravě rozpočtu na příští rok je opět částka pět milionů korun a projekty, které budou, se vyberou na základě přání ukrajinské strany přes zasedání stálé konference a na těch projektech, na kterých se dohodneme, tak se potom provádí realizace.
Щодо продовження співпраці Чеського краю Височіна та Закарпаття, то вона матиме продовження. Наразі місцева влада Закарпатської область повинна підготувати списки об'єктів, проекти по яких би хотіла реалізувати вже наступного року. Відтак, у нас в бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік вже заплановано, запевняю, п'ять мільйонів корун на спільні проекти. Думаю, що і Хустський район буде включений також до цього списку.
Předpokládám, že i v Chustské oblasti.